Бучанська громада – одна із найбільш постраждалих від окупації ер еф на Київщині. Агресор зруйнував понад чотири тисячі будинків. Після демонтажу залишилися тонни сміття. Комунальники звозили відпрацьовані будівельні матеріали на тимчасовий майданчик. За два роки накопичилося понад сім гектарів залишків. Упоратися з такими об'ємами вирішили раціонально, завдяки переробці. Із цим Бучі допомогли ЄС та Програма розвитку ООН. Поруч сміттєзвалища встановили станцію переробки. На спеціальній техніці працюють комунальники «Бучасервісу». Один із них, Віктор, керує дробильною машиною, щодня обробляє сто п'ятдесят тонн залишків. У результаті переробили близько сімдесяти п'яти тисяч кубометрів залишків на користь. Отримані матеріали використають для будівництва, ремонту доріг, протипожежних сумішей, екотехнології із утилізації непотребу війни переймають інші громади України.